Вітаю всіх старшокласників, всіх вчителів. Ми продовжуємо з вами алгебру 10 класу, профільний рівень, поглиблений рівень. Продовжуємо розв'язувати тригонометричні рівняння. Добралися до 30-го параграфу, якщо брати нумерацію за підручником профільного рівня, розв'язування тригонометричних рівнянь різними методами. Подібний параграф є в підручнику поглибленого рівня. І маю сказати, що в цьому параграфі багато цікавих завдань, дуже багато, на мою думку, різні методи розв'язування. І, зокрема, декілька завдань зірочкою, вони з параметрами. І враховуючи те, що вчителі завжди просять більше показувати рівнянь, нерівності, завдань з параметрами, я спробую в цьому параграфі 30-му показати вам дві вправи, два завдання. І перше – це 30.43, знайти найменше додатнє значення параметра альфа, при якому має єдиний розв'язок ось це рівняння. Шановні учні, шановні вчителі, хто це рівняння не розв'язував, кого підручники інших авторів, будь ласка, натисніть паузу, у вас є змога спробувати свої сили. На мою думку, це відносно нескладне рівняння. І коли будете розв'язувати, зверніть, будь ласка, увагу на слова найменше додатнє значення. Тут, якщо звернути увагу, воно значно полегшить вам розв'язання. Ну, я сподіваюся, у вас все вийшло. Якщо ні, давайте дивитися. Перше, на що треба звернути увагу, на те, що це рівняння завжди є квадратним. При будь-якому значенні параметра альфа, такому, що синус альфа більше нуля, а косинус альфа не дорівнює нулю при будь-якому такому значенні альфа, це рівняння є квадратним. Я інколи любив писати ОДЗ, ну зараз же область визначення будемо казати, область визначення рівняння відносно альфа, не відносно х, а відносно альфа. Якщо є дуже велике бажання, це в принципі навіть можна намалювати, просто інша справа, що в даному номері воно нам в принципі не знадобиться, але намалювати можна. Синус альфа більше нуля – це верхня частина нашого одиничного кола без точок, які є діаметром, і косинус не дорівнює нулю. Ось, будь ласка, якщо є бажання якесь дуже таке палке намалювати. Отже, воно завжди квадратне і має єдиний розв'язок тоді, коли дискримінант дорівнює нулю. Давайте цей дискримінант шукати. 36 на синус альфа мінус 4 ось на цей добуток.
Ну, що ми бачимо? Ми бачимо, що коли ми розкриємо дужки, і буде 36, і ми можемо це 36 винести за дужки, 1 на синус альфа мінус корінь із 3 косинус альфа мінус 4. Отже, нам треба, щоб дискримінант дорівнював нулю, тобто нам треба, щоб дорівнювало нулю значення ось такого виразу найменше додатнє альфа, при якому дане рівняння має розв'язки, або розв'язки, можна сказати так, що ми будемо шукати розв'язки даного рівняння, щоб вони задовольняли оцим умовам, і серед цих розв'язків ми хочемо знайти найменше додатнє значення альфа. Як я і обіцяв, <laughs> тема розв'язування тригонометричних рівнянь різними методами, ми звели це, безумовно, до тригонометричного рівня. Ну, я думаю, що можна, до речі, написати систему за умови, що синус альфа більше. Ну, давайте просто будемо пам'ятати про це і потім будемо перевіряти. Ну, я думаю, що більшість... Як розв'язувати це рівняння? Я думаю, що більше здогадається це звести до спільного знаменника. Звели. Що ми пам'ятаємо? Косинус альфа не дорівнює. Так давайте напишемо при умові, що синус альфа більше нуля, а косинус альфа не дорівнює. Ось що ми з вами будемо розв'язувати. Ось це тригонометричне рівняння. Ну і я думаю, що ті, в кого не вийшло розв'язати цю вправу, вони до цього дійшли. А от як розв'язувати далі, думаю, це і було тим каменем спотикання, на мою думку. Ну, має виручати ерудиція. Ерудиція, яка каже, маємо звернути увагу ось на цей компонент, зрозуміти, що це можна згорнути за формулою додаткового кута, якщо заздалегідь якщо поділити на 2. Треба звернути увагу на це, зрозуміти, що це синус подвоєного кута, якщо попередньо поділити на 2. Тому метод полягає в тому, що ми ділимо на 2 ліву і праву частину. І ми можемо подати одну другу як синус π на 6, а тут як косинус. По корені так, тут я трішечки не так написав, як треба. Точніше, не трішечки, а зовсім не так. Корінь із 3 на 2 Зовсім не так написав, на синус альфа. А це в нас буде косинус π на 6. І ми можемо згорнути. Це в нас буде синус π на 6 мінус альфа мінус синус 2 альфа дорівнює 0. Отже, ми з вами, застосувавши метод додаткового кута, прийшли до розв'язування тригонометричного рівняння. Буде наступний метод, тобто це перетворення суми або різниці тригонометричних функцій в добуток, враховуючи те, що права частина нашого рівняння дорівнює нулю. Я пропоную натиснути паузу тим, хто не довів це рівняння до кінця, і спробувати його вже розв'язати. Ну що, я сподіваюся, у вас вийшло. А якщо не вийшло, то ми з вами спробуємо розв'язати, тільки я трішки загубив курсор. Різниця синусів 2 синус піврізниці на косинус півсуми дорівнює нулю, тобто нам треба, щоб дорівнював нулю хоча б один з множників. Також я виписав заздалегідь оцій червоній хмарці ті умови, які нам треба буде перевірити, на 2 ми поділимо і отримаємо синус π на 12 мінус 3 альфа на 2 на 12 на косинус π на 12 плюс альфа на 2 дорівнює нулеві. Ми можемо на мінус 1 домножити і сказати, що 3 альфа на 2 мінус π на 12 дорівнює πk, де k належить z. Ну і давайте вже цю гілочку доведемо до кінця. Значить, 3 альфа на 2 це π на 12 плюс πk, де k належить z, і помножимо на 2 третини, альфа дорівнює π на 18 плюс 2 πk на 3, де k належить z. Пропоную, не відтягуючи, скажімо так, зразу знайти в цій гілочці найменше додатнє значення альфа, потім в другій гілочці знайти найменше додатнє значення альфа, потім найменше з отриманих у нас і буде відповідь. Дуже легко бачити, що якщо k дорівнює мінус 1, альфа ще від'ємне, а от якщо k дорівнює 0, альфа стає додатнім, а саме π на 18. Ми маємо перевірити, чи задовольняє π на 18 дві вказані умови, синус альфа більше нуля, косинус альфа не дорівнює нулю, задовольняє. І це наш перший претендент на відповідь. А другий ми отримаємо, коли розв'яжемо друге рівняння, дорівнює π на 2 плюс πm, де m належить z, альфа на 2, це можна, до речі, зразу на 2 помножити. Ну, справа смаку.
Ой, так, справа смаку, да. Ну, давайте зараз на 2 помножимо. Π на 6 плюс π 2pm, де m належить z, значить, альфа буде 5π на 6 плюс 2pm, де m належить z. Яке тут найменше додатнє? Так само, коли m дорівнює 0, 5π на 6. Двох отриманих ми вибираємо найменше і пишемо у відповідь π на 18. Отже, ми з вами розв'язали досить такий хороший компактний номер, на мою думку. Можна давати на ЗНО, коли наш ЗНО знову буде перевіряти вчитель, там крайні хоча б 3-4 завдання ЗНО. Дуже хотілося, щоб ці часи повернулися, і наші учні, які добре вивчають математику, які працюють, могли показати свої знання. Щиро вірю, що вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, і до побачення.